Як прискорити метаболізм природнім шляхом? Особливо буде актуально тим, хто хоче скинути кілограми. Метаболізм – це сукупність хімічних реакцій, які забезпечують енергію абсолютно всі процеси в організмі. І він регулюється гормонами та залежить від віку, генетики, раціону тощо. І можна прискорити метаболізм та спалювати зайві калорії навіть у стані спокою. Всього чотири пункти, записуй. І перше – це достатня кількість сну. Лягай до двадцять третьої години, щоб уникнути підвищеного рівня кортизолу, спи в середньому по вісім годин і, відповідно, пий воду десь приблизно тридцять мілілітрів на кілограм твоєї ваги, оскільки мала кількість води в організмі усе буде гальмувати. Третє – це достатня кількість білку в раціоні, він довше засвоюється, відповідно, спалюється більше калорій. І четверте – це роби тренування три-чотири рази на тиждень. Тож додавай ці корисні звички в своє життя, щоб покращити роботу метаболізму та й свого здоров'я в цілому.